Вітаю, друзі! Рубрика Лайфхак. Буду пояснювати, як виняти вібромодуль з корпуса, коли у вас стоїть плата і її не випаювати. Для наглядності плата знята, щоб ви розуміли. Значить, що у нас? У нас вібромодуль тримається ось на цих двох защолках. Тобто, бачите, коли ми їх двигаємо, вони рухаються. Відповідно, коли у вас плата впаяна і вам не хочеться її випаювати, а випаювати як мінімум нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім точок. Відповідно, ось подібна пластинка. Не ніж, вона тоненька. Зважайте на це. Ви засовуєте ось так її сюди. Бачите, вона залазить місце. Місце, де вона залазить. Бачите? Приблизно, от плату я ставлю, приблизно в моєму випадку на рівні кнопки. Тобто, от за кнопка закінчилась і пішло. Ви її засовуєте, чуть-чуть протягуєте і зараз він розсипеться, тому я вниз опускаю. І вуаля, ви витягнули. Він тут і ржавий, це я якраз розбираю, щоб показати. До речі, ремонт буде окремо відео. І ви витягнули вібромодуль. Ще раз збираємо на місце. Давайте я все зберу. До речі, як зібрати? Зібрати все просто. Ви ставите, заводите, ось тут є паз, заводите його і все, у вас все стало. І ще раз наглядно. Ближче. Заводите, камера верни фокус, заводите пластину. Раз, трохи протягуєте її в сторону, вона підчепила. Витягуєте, не поспішаючи. Раз. І все. Ось таким чином розібрав. Дуже просто. А ця щіточка, до речі, плавала. Це не її плата, це плата інша. Це плата з іншої щітки. Та на, на ультразвуки. І потім на відновлення <clears throat> маски і так далі. Коротше, по ній відео окремо. Ось так. Розбирається дуже просто. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайки, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!